Побачили ми цікаву електростанцію. Що хочу сказати, на своїх відео розповідаю, що де я. Ну, у мене двадцяти кіловатний інвертор, він шумний. Але коли я почув оце чудо китайське, <laughs> то мене де. <laughs> Ну це я не можу мікрофоном це передати, ці децибели. Я... Тут треба кричати біля нього. Це навіть зварювальний апарат так не шумить. Якщо він дає, дивіться, дев'ятсот ват зараз, дев'ятсот шістдесят, о, один кіловат. Взагалі він на шість кіловат. О, не знаю, дає він там ці всі шість кіловат чи ні. І ще як цікаво зробили китайці, звідти вгорі забор, а видуває знизу. Тобто проти природньої конвекції. Ну чого не зробити за конвекцію, я не знаю, цього фільтра. Ну тут фільтра, дивіться, стоять фільтра. Повітря, в принципі, холодне йде, він не гріється. Але, мабуть, там вони бояться, можливо, радіаторів мало, можливо, вони бояться, щоб не спалити. Факт той, що він виє не своїм голосом. Тут два акумулятори по п'ять там, ампер, це, кіловат годин. десять панелей на криші. Ну, воно якби автономно людей забезпечує, вистачає людям для життя, воно працює, воно працює, але десь поставити в житловому приміщенні, це, це було б, це було б неможливо жити. Отакий апарат.